Якщо я вам скажу, що 100% вам треба тікати звідси. Всі на вулиці ходять жирні, бо їм просто складно дійти в той понеділок до свого спортзалу, тому що вони в суботу замотивувались, а в понеділок вже забули про те, що їм це треба. Це немає дисципліни. Знаєте, що мене мотивує? Мене мотивує не повернутися далі в салон краси і не фігачити там все своє життя. Оце мене мотивує робити запуски. Що вам сказати? Я вас всіх вітаю на другому випуску нашого подкасту. Мене звати СВІТЛАНА ПАЛИВОДА, я 9 років працювала як б'юті-майстер, мала свою студію краси, але зараз я продюсер блогерів, експертів і пішла в інфобізнес. Тому сьогоднішній випуск буде присвячений не тільки темі блогінгу, а взагалі темі, чому тільки 1% людей досягає результат. І в блогінгу, і взагалі в будь-яких цілях, да, які люди там собі ставлять на початку року, тільки 1% досягає чогось протягом цього року. Чому саме так? Давайте розбиратись. Перший момент, насправді не всі знають, чого хочуть від життя. Чому? Тому що в школі, коли, наприклад, ми виховуємось, то нам диктують правила і диктують ритм життя, в якому нам жити. Та далі ми випускаємось зі школи, йдемо кудись там вчитись, і там теж нас виховують так, щоб ми були частинкою чогось глобального, да, там в державі, наприклад, да, якоюсь такою особою, яка буде виконувати обов'язки. Чому так відбувається? Тому що вас ніхто, скоріш за все, не питає, а як ти хочеш, а що б ти хотів там в дитинстві одягнути, а що б ти хотів поїсти, а що б ти хотів від життя, да, ким ти хочеш стати. Нас часто обламували, знаєте, в дитинстві, коли казали, що там це неможливо, на цьому гроші не заробиш, там тобі треба піти на звичайну роботу і робити, жити, як всі живуть. Да, тобто такі моменти. А коли нас не питають, як хотілося б нам, з часом дитина перестає сама себе запитувати, а чого я хочу в житті. І робить так, як кажуть батьки, як каже вчитель, як каже суспільство, як кажуть друзі. Таким чином ми перестаємо слухати, а чого ж хочу насправді я. А тепер, будь ласка, зупиніть цей подкаст і повписуйте для себе, які основні орієнтири у вашому житті зараз для того, щоб ви розуміли, куди ви йдете, а де ви хочете себе бачити через рік, через 2 роки, через 5 років. Коли я почала задавати собі це питання, то я тоді працювала б'юті-майстром, і я розуміла, що так, рік із року все йде, а я не росту. Я багато чого вмію, але мій дохід від цього не змінюється. І мій ритм життя від цього не змінюється. Я так само встаю о 4:00 ранку, їду до нареченої, збираю наречену, і всі мої вихідні розписані. Я хотіла б вільний ритм життя, такий, щоб, наприклад, полетіти кудись на відпочинок, просто, внепланово, незважаючи на те, що у мене там записи на 2 місяці вперед.
Я б хотіла не переживати, якщо в мене не буде клієнтів, якщо, наприклад, зараз буде не сезон і всі люди не будуть в мене обслуговуватись. Я б не хотіла переживати, а раптом я захочу пожити в іншому місті і втрачу всю свою клієнтську базу. Розумієте? І саме тоді я вирішила, що я хочу подорожувати, що я хочу бути вільною, мобільною. Я хочу, щоб мій блог був моїм бізнесом, щоб я могла свої сильні сторони, які в мене є, розкривати, давати людям цінність і при цьому реалізовувати свою картинку життя. Якщо наразі вас влаштовує той варіант, який є зараз, то цього недостатньо для того, щоб почати діяти. Тому що коли ми починаємо діяти, не все виходить з першого разу. І отут буде такий момент, коли ви не погоджуєтесь на план Б. Да, в людей є завжди план А і план Б. План А – це от те життя, яке ви хотіли б. А план Б – це стаціонарна робота, це робота в наймі, це просто те, на що ви вчилися. Просто той план Б, який допомагає вам оплачувати рахунки. І отут дуже важливо не погоджуватись на план Б і розуміти, що я даю собі час, я хочу реалізувати свій план А. Я хочу жити так, як я зараз мрію. Те, що буде робити мене щасливою. Дуже часто шум навколо нас заважає нам почути себе. Та, друзі, знайомі, батьки, оточення – це все диктує свої правила. Як же ж зрозуміти, чого хочете ви? Проводьте хоча б півгодини щодня в тишині, наодинці зі своїми думками. Для когось це може бути випробуванням. Для мене колись це теж було випробуванням, коли ви вимкнули телевізор, вимкнули навушники і просто, наприклад, один на один з собою порефлексували і себе запитали, а як би я хотів, а чиє життя мене тригерить? Та, а от на кого я хотів би бути схожим, що мені потрібно для щастя? Комусь треба родина, комусь не треба родина для щастя, комусь треба спокійний ритм життя, комусь треба подорожувати постійно. Тобто тут не можна порівнювати себе з іншими, а треба спостерігати і запитувати себе, а що я люблю, а що я хотів би, а що робить мене щасливішою, а що я хотіла б іще спробувати в житті такого, що ще не пробувала. І таким чином ви будете потрошечку йти в напрямок саме своїх цілей, не зважаючи на той візуальний шум, який є навколо. Дуже часто так буває з блогом, коли людина починає вести блог експертний, да, в неї не все виходить одразу. І от тоді є такий вибір: або ви йдете далі, тренуєтесь, пробуєте, тестуєте, робите якісь помилки, але виправляєте їх, або ж ви повертаєтесь до того рівня життя і взагалі до того життя, який був у вас раніше. Коли я починала вести блог, у мене півроку нічого ніхто не купував. Просто півроку я тупо вчилася, тестувала, набивала шишки і не знала взагалі, чи вийде в мене щось далі. Я знала, що колись вийде, але коли саме не знала, тому що треба, да, давати собі час в новій справі. Але коли я розуміла, що так, якщо я зараз здаюсь, то я просто повертаюся в салон і знову роблю те саме, безперспективно все своє життя наступне, тому що більше я нічого не вмію.
І тут я не росту, і тут я засихаю. Ну, да? Тобто, яка перспектива мені більш приємна? І коли я згадувала про те, що я не хочу вже як раніше, я хочу бути хазяїном свого життя, то з'являлися нові сили, з'являлася нова мотивація знову йти і пробувати тестувати нові гіпотези. І отут ми підійшли до моменту мотивації. Да, що насправді мотивує вас для того, щоб почати вести блог, для того, щоб створити свій продукт з власного досвіду, з власної експертності і почати нести це людям. Яка у вас мотивація? Та чого ви боїтеся? Те, чого ми боїмося, насправді не має бути більше, ніж нашої мотивації. І вам треба знайти те, що буде мотивувати саме вас. Для мене це була свобода і те, щоб я могла із року в рік контролювати своє життя, свій дохід і планувати його так, як мені хочеться. Оце для мене було найважливіше, те, що не давало здатися. Але тут приходить на допомогу дисципліна, тому що коли мотивації не вистачає, мотивація – це, знаєте, такий запал, коли от я на ентузіазмі зараз хочу. Часто люди на мотивацію з понеділка хочуть почати в спортзал йти, з понеділка почати сторіз вести, все таке. Але в понеділок мотивація пропадає. Та, і ми повертаємося туди, де були раніше. І тут приходить дисципліна. Дисципліна – це послідовні кожен день маленькі кроки для досягнення своєї мети. Наприклад, якщо я розуміла, що мені треба спробувати створити якийсь цікавий інфопродукт, да, якийсь вебінар, марафон, інтенсив, на базі того, що я вже вмію, якийсь прямий ефір провести, якусь консультацію зробити для людей корисно. Я брала вже ті навички, які я вміла, і тестувала, робила ті рілси, робила той прогрів, не розуміла, як це робити правильно, так, щоб це давало конкретний результат, але робила, тому що треба було кожного дня тренуватися і йти маленькими кроками до мети. І зараз, коли в мене вже є аудиторія, я навчилася просуватися, а мені здається, це набагато легше, і зусилля мої однакові. Якби зараз в мене було 200 підписників або 10 тисяч. Зусилля я витрачаю однакові на створення контенту і на продаж. А тільки зараз їх вже набагато менше, ніж раніше. А наступний момент, який може заважати досягненню своєї мети, це метушня. Коли ми хватаємося за всі справи одночасно і не розуміємо, які саме цільові дії треба робити для того, щоб дійти до результату. А так іноді навіть роблять власники бізнесу вже коли в них є проєкт свій, або магазин, або інтернет-магазин, або власний блог, і всі абсолютно деталі людина тащить сама, коли вона не вміє делегувати. Багато метушиться, робить багато зайвих дій і не розуміє, які саме цільові дії треба зробити для того, щоб призвести до результату. Таким чином, деякі, наприклад, заморачуються над тим, щоб робити класнющі, Цікавущі сторіс. Півдня на це витрачають, а їх можна зробити за півгодини. І просто піти далі, переключитися на наступні справи. Таким чином втрачають багато сил, багато енергії на ті речі, які не призводять до результату насправді. Тому я б радила, особливо новачкам, йти до людей, які навчили б вас вже тим цільовим діям, які вам треба зробити для того, щоб вирости на голову, на дві, на три, да, і піти далі, вже створюючи свої проекти. Тому що коли ти тестуєш все це сам, то дуже багато робиш отакої метушні зайвих дій. А далі ти вже розумієш, що можна делегувати, як можна передати свої обов'язки іншим людям. Наступна причина, чому часто тільки 1% людей досягає цілі, це оточення і підтримка. Якщо ви знаходитесь в неправильному оточенні, яке вас демотивує, яке у вас не вірить і постійно каже, що у вас нічого не вийде, то, звісно, ваш мозок в це вірить. І він не розуміє, а як можна ще інакше. І навпаки, коли ви потрапляєте в оточення вмотивованих людей, які вже пройшли той шлях, який ви тільки проходите, ви розумієте, як це зробити більш наглядно. І це стає більш реалістичним, тому що ці люди, вони вже мають цей досвід і вони вже це пройшли. За допомогою їх енергії, їх стану, що це можливо, що я знаю, як це зробити, то ви теж починаєте в себе вірити. І таким чином, особливо на наставництві, на навчаннях, один за одного чіпляються учні і підтримують одне одного. Створюється така атмосфера, в якій в кожного все виходить, тому що ви в правильному оточенні. Якщо наразі ваше оточення в вас не вірить, можливо, це родина, можливо, це ваші друзі, просто продовжуйте робити ті дії, які вважаєте за потрібне. І коли-небудь вони прийдуть до вас вчитися, коли-небудь вони будуть вас поважати і почнуть задавати питання, а що ти робиш, а ким ти працюєш, а я хочу так само. Просто не здавайтесь. І наступний момент – це постійні цільові дії протягом року. Дуже багато людей зливається на першому етапі, коли щось одне не виходить. Коли ви спробували щось одне, зрозуміли, що ніхто не купує і просто склали лапи. Це, можливо, один тиждень, для кого це один місяць тестувань, але цього мало. Для того, щоб досягти успіху в новій ніші, треба хоча б рік часу собі дати в голові. І цей рік робити кожного дня дисципліновані точкові дії. Саме так я робила, коли починала з нуля в новій ніші. Кожного дня в мене були навчання, тестування. Я планувала, що я буду робити завтра для того, щоб стати на крок ближче до мети. В кого мені треба повчитись, взяти консультацію і спробувати втілити якусь ідею. Таким чином, якщо ви подивитесь на вулиці, дуже багато людей якби не в формі спортивній, тому що спорт – це дисципліна. Дуже багато людей, які кожного дня роблять рутинні дії для того, щоб втілювати мрії інших працівників в чийомусь бізнесі, але не в своєму. Тому що тут треба дисципліна, кожного дня чіткі дії і вірити в те, що ви робите. Дуже сильно мотивуватися цим. Дайте собі час для цього і кожного дня робіть такі маленькі дії. А для того, щоб зрозуміти, які ж дії саме в блозі допоможуть вам швидко дійти до мети, Ви можете подивитись серію уроків тут на YouTube каналі, або ж якщо в інстаграмі напишете мені слово "запуск", вам прийде 4 відеоуроки з приводу того, з чого почати: ведення блогу, Reels, просування і продажі. Які помилки треба уникнути і на що звернути увагу, щоб робити саме цільові дії, які дадуть вам швидкий результат. І кайфути від цього процесу. Тому що коли в тебе нічого не виходить, треба просто робити ті самі цільові дії і починати кайфувати від процесу. Люди купляють щасливих експертів, і люди купляють вас як людину, а потім вас як експерта. Тому не здавайтеся і до зустрічі в наступних подкастах.